Вас вітає Super Interview. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Євробачення-2023, де дивитися учасники конкурсу і прогноз букмекерів. Пісенний конкурс стартує вже сьогодні. Вже сьогодні, 9 травня, у Великій Британії стартує міжнародний пісенний конкурс «Євробачення-2023», який проводитиметься від імені України. Учасники вже активно готуються до заходу, аби вибороти перемогу для своєї країни на музичній першості. Всі подробиці, які необхідно знати про 67-й пісенний конкурс Євробачення. 67-й пісенний конкурс мав відбутися в Україні, адже український гурт «Калуш» у 2022 році виборов перемогу. Однак з метою безпеки в країні, де йде війна, неможливо провести Євробачення-2023. Тому конкурс від імені України відбудеться у Ліверпулі, Велика Британія. Місце проведення – арена «Liverpool». Перший півфінал Євробачення-2023 глядачі вже зможуть побачити 9 травня, другий – 11 травня. А от ім'я переможця конкурсу оголосять 13 травня. Саме тоді відбудеться грандіозний фінал. Цьогоріч до Ліверпуля приїдуть представники від 37 країн. Від участі в Євробаченні 2023 відмовилися три країни – Болгарія, Північна Македонія та Чорногорія. Мовники пояснили своє рішення браком фінансування. А от країну-агресорку Росію відсторонили від конкурсу. Європейська мовна спілка в 2022 році призупинила членство РФ через повномасштабне вторгнення до України. Росія буде дискваліфікована доти, доки в країні не зміниться політичний режим. Також Європейська мовна спілка дискваліфікувала Білорусь. Позбавлення членства країн відбулося ще в 2021 році через порушення прав людини в Україні. Цьогоріч конкурс вестимуть три знаменитості. Так, ведучими Євробачення-2023 стали британська співачка Аліша Діксон, британська акторка Ганна Веддінгем та українська виконавиця Юлія Саніна. У фіналі конкурсу до них приєднається четвертий ведучий Грем Нортон, який коментує захід у Великій Британії від 2009 року. Україна обрала свого представника ще той рік, 17 грудня. У нацвиборі переміг гурт «TVORCHI», до складу якого входить саунд-продюсер Андрій Гуцуляк і вокаліст Джеффрі Кенні. Колектив на конкурсі виступить з піснею «Heart of Steel». Під час нацвибору «TVORCHI» порадили удосконалити пісню. Колектив додав до треку український куплет, а також наприкінці композиції гру на скрипці.
Також на конкурсі виступлять чимало артистів з України. Так глядачів тішитимуть своїм співом Тіна Кароль, Вєрка Сердючка, Alyosha, Марія Яремчук, GO_A, Джамала, Калуш та інші.
Привіт, друзі! Я співачка Alyosha, і я хочу розказати вам дуже приємну новину. На цьогорічному Євробаченні 2023 у Ліверпулі я так само буду співати 9 травня, і це буде перший півфінал, тому я усіх закликаю обов'язково дивитися, обов'язково брати участь, як ви це можете робити, тому що коли ми всі разом, це неймовірна енергія, неймовірна молитва, яка є дуже сильною. І музика є тією мовою, яка нас об'єднує усіх. Тому обов'язково не пропускайте, дивіться, тому що для нас Євробачення усіх, для нас усіх стало вже дуже гарним майданчиком говорити про Україну.
Друзі, привіт! Мені дуже хочеться повідомити вам неймовірну новину. Я повертаюсь на головний музичний конкурс Європи на Євробачення, на її величність сцену. І ми зустрінемось з вами 13 травня офлайн і на Суспільному, де я буду співати для вас. Ви знаєте, як саме зараз для нас важлива кожна пісня, кожне слово, бо ми з вами говоримо про Україну. Люблю вас, ваша Джамала.
Друзі, привіт! Надзвичайно зворушена і щаслива повідомити, що була запрошена разом з іншими артистами, нашими українськими, надзвичайно талановитими, виступити на сцені Євробачення-2023 у Ліверпулі. Для мене це особливий момент, тому що це такий наш супротив творчий, арт-фронту, де ми зможемо продемонструвати різну Україну, музичну Україну, культурну Україну. А ця культурна експансія дуже важлива, тому що це і є наша м'яка сила, як ми боремось, тому що голос – наша зброя, музика – наша зброя. Слава Україні! Героям слава! Дякую організаторам за можливість, дякую вам за те, що вболіваєте і продовжуєте це робити. Обов'язково підтримуйте нашу Україну, наших артистів. Це буде дуже круто, я вірю.
Привіт! Я Кіломес з гурту Kalush Orchestra, і цього року ми будемо виступати на сцені Євробачення 2023 у фіналі. Для нас це дуже особливо повернутися на сцену Євробачення в інакшій ролі. Бажаємо цьогорічним учасникам тільки перемоги. Дивіться прямі ефіри Євробачення на платформах Суспільного. До зустрічі у Ліверпулі. Слава Україні!
Привіт, я Катерина Павленко з гурту GO_A. Look at me, I'm happy. Тому що цього року ми повертаємося на велику сцену Євробачення. Зустрінемося у фіналі.
Український колектив «TVORCHI» автоматично потрапляє до фіналу Євробачення-2023, адже минулого року країна посіла перше місце. У фіналі Андрій Гуцуляк і Джеффрі Кенні виступлять під номером 19. На офіційному сайті Євробачення є букмекерські прогнози переможців, які час від часу змінюються. Прогнози залежать від спостережень букмекерів та оцінок фанів. Тривалий час у таблиці лідеркою була Україна, однак прогноз змінився. Нині українському колективу «TVORCHI» пророкують третє місце. На думку букмекерів, перше місце посяде учасник від Швеції, а друге – від Фінляндії. Трансляцію півфіналу та фіналу Євробачення-2023 в Україні відбудеться на каналі Суспільне культура. Також транслюватимуть захід на сайті eurovision.ua, на Ютубі Євробачення України та інших діджитал-платформах Суспільного. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!
Сталь right now!
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона синіє.
Заспівай мені, мамо, колискову.
Хочу ще почути твоє рідне слово.